Мене звати Сергій, я на посаді головного сержанта взводу технічного забезпечення першого батальйону. Ми займаємося поточним ремонтом та облаштуванням техніки батальйону. Ми допомагаємо своїм бойовим побратимам безпечно пересуватися на бойових машинах, робимо їм антидронову защиту, купола так звані. Допомагаємо все наблизити перемогу.
Моє ім'я Богдан, посада я водій МТО. По харківському наступу було дуже багато трофейної техніки, тому ремонтували, робили, перероблювали дуже багато.
До війни я працював на заводі по збагаченню уранових руд.
Всіх настрій бойовий, весело, все нормально. А працювати треба, а що робити?
Не дивимося ні на які новини сумні. <laughs> Робота йде, да. Все буде Україна. Терпіння дождатися нашого дембеля кінця цієї війни. Мирним людям хай допомагають нам, як можуть.
Віримо в нашого президента, який нам казав 3 роки: "Стійте, хлопці, ви все, що у нас є". Також зараз це можна сказати йому. Стійте, пане президент, ви все, що у нас є. Треба жити далі, треба знищувати ворога та працювати на благо нашої країни.